Наші, скажімо, Збройні сили України наносять удари по російських нафтопереробних заводах, от серпень і вересень, і там така кризова ситуація. На вашу думку, які можуть бути, скажімо, з цього всього наслідки, і наскільки це може вплинути взагалі на розвиток ситуації на, скажімо, в бойових діях між Україною і Росією, ця бензинова криза в Росії?
Ну, я скажу, що це таке комплексне питання, і бензинова криза, вона дійсно, перш за все, із-за ударів по НПЗ, але я вважаю, що і працюють санкції, які були застосовані 2 роки тому, і рік тому, санкції по постачанню обладнання, запасних частин, нафтогазовий комплекс Росії в такому важкому стані з точки зору не тільки розвитку, там, збільшення видобутку чи це, а утримання роботоспроможності цього комплексу. Тому що постійно його треба
Тобто ви думаєте, що санкції все-таки працюють, так?
працюють, модернізувати, ремонтувати і так далі. І посилення, і в тому числі і на нафтопереробні заводи, вони теж требують профілактики, ремонтів, теж реконструкції. І зрозуміло, що такі атаки, які пошкоджують обладнання, виводити його на такий достатньо довгий період з роботи, це теж дуже-дуже ефективно. І тому особливо в європейській частині от Росії вже відчувається дефіцит. Я думаю, що він буде посилюватися. Тим більш зараз там посівна кампанія, вона ще не закінчилась, але потім іде зима. Ну, я думаю, що це результат от таких комплексних заходів. А як це впливає безпосередньо? Чим менше бензина, будуть ціни підніматися, економічний стан країни погіршується. Я думаю, буде важко фінансувати армію, техніку, заправляти і так далі. Це якби дуже-дуже дуже багато факторів з'являються, які погіршують ситуацію в Росії і в армії. І я думаю, що нам буде, ну, в якоїсь частини може легше з ними боротися.
Зрозуміло. Дивіться.